Це ось такий вокзал. Ось такий великий. От такий. Так, піду я в магазин. Тут є багато різних магазинів, кафе різні. Все, мадам ледь не збила мене. Так, і зараз ми з вами вийдемо у місто. Це отак виглядає. Отак. А, вибачте. Тут взагалі жах. Ой. Взагалі дощ. Ну, давайте я трошки пройду. Так, давайте я трошки пройду, сподіваюся, мій телефон не здохне. Отак. Це велика рідкість. Так, зачекаємо. Так, зараз, зараз, зараз. Добре. Отак. Тут світло зелене, воно починає горіти буквально хвилин, ой, хвилин кажу, секунд на 5. А потім чекаєш хвилин 10, мабуть, щоб воно загорілося. І так. Треба було мені брати, мабуть, якусь камеру зі штативом. Чи там селфі-палкою. Бо з телефоном не дуже зручно. Ось таке. Це якийсь китайський ресторан. Це якийсь концерт буде.
Всі, мабуть, вже поїли, хоча ні, зараз тільки будуть їсти. Будуть обідати. Це на такому велосипеді їздять поштарі. Ось. Що це за собор, чи там храм, чи що там церква? Я не знаю. Це треба почитати. Ось така. Ну, це типу Макдональдса. Французький флаг висить на вікні. До речі, ось бачите, зараз я підійду трошки ближче. Я сподіваюся, що щось хоча б чути. Ось там на воротах зверху така золота блямба. Це значить, що тут там знаходиться нотаріальна контора. Тобто усюди, де нотаріуси, висить отака емблемка. Я не знаю, можливо, воно так затверджено. Це магазин все по 2 євро. Ось такий собор. Так. Мабуть, треба все ж таки брати екшн камеру. У неї, мабуть, кут набагато краще і буде більше видно. От там десь нещодавно, ну десь рік назад, завалився будинок. Дуже старий. Якийсь студент прийшов додому і побачив, що в нього двері не зачиняються. І він щось там сказав сусідам, вони всі вибігли, і через деякий час будинок завалився. Тобто перекосилося. Так, швиденько перейду. Усюди бруківка. Майже. Десь тут має бути цей магазин. Блін. Десь тут. Я сподіваюся, що я здам. Ну, я то здам, але його знайти.
Це магазин Fnac. Там продають електроніку різну. О, C&A. Це ось тут має бути. Десь тут. Десь, мабуть, тут. Я пам'ятаю, що було десь тут. Холодно і мокро на вулиці. Я вже трошки змерз. Так, ось магазин C&A. Я піду здавати. Я потім включуся знову. І так, я повернувся і записую для вас далі. Дощик, дощик накрапає. І ми з вами гуляємо далі. Зараз я піду на метро. І якщо я не помиляюся, ми з вами проїдемось трошки. Може, там буде метро ззовні на вулиці, і ви зможете побачити, як воно виглядає. До речі, поставили вже колесо. Зараз я вам покажу колесо огляду. Ось це Orange. Дуже, дуже така контора, наче і велика, але з такими виїбонами, вибачте на слові. Я дуже рідко кажу такі слова, але ми намагалися якось.
Це місто Ліль. Так. Щоб піти на метро, мені доведеться повернутись. Але магазин класний. Там він, може, виглядає не на 7 поверхів, бо вікон всього на декілька, там раз, два, три, чотири, може на 5. Але воно якось так розділено на такі поверхи, що між поверхами ще є поверхи. <laughs> Якось так. Чи то переобладнано, чи то воно так одразу було, не знаю.
От. Тут каштани продають, але зараз немає їх. Ну, ще рано, зараз ще тільки готуються. Треба обійти. Отак. Не люблю, бо вони дуже наглі бомжи. Дуже наглі. Тітка взагалі не дивиться під ноги. Корова. І у французів культ лоскунчика. Ось він стоїть. Ось, бачите? Вони взагалі люблять і Чайковського, і лоскунчик. Це в них як різдвяна така атрибут Різдва. Пардон. Треба дивитись, куди йдеш. Так. Ну все, я піду в метро. Так, щось там. Тітка стала. Ось таке метро. Якась делегація китайська, мабуть. У Франції живе 700 тисяч китайців. Так, немало. А, зараз всі їсти йдуть, тому такий треш. Так. Зачекайте, я дістану свою картку проїзну. Я не знаю, чи мене чути. Так, проїзна картка. Значить, так. Ми її прикладаємо і проходимо. А потім ми її кладемо назад у кишеню. Оп.
Так. Треба розібратись. Сюди. Так. Правильно. Сюди.
La prochaine rame est courte et s'arrêtera à la fin du quai.
Ну, коротше, я все здав у Декатлон. І буду їхати додому. Дощик так іде. От. Ви підписуйтесь, ставте лайки, кому цікаво, кому не цікаво, можете не ставити, не підписуватись. Але якщо ви підпишетесь та поставите лайк, то це мене мотивуватиме, я буду більш продуктивний, і це хоча б просто підніме мені настрій і зробить мене щасливим. Па-па, дивіться шорти, я там щось накидаю ще. Пишіть, я вас люблю. Па-па.